Добрий день, малята! Сьогодні я для вас підготувала цікаві загадки про диких тварин. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Так, це їжачок. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Звичайно, зайчик. Це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Так, це лисичка. У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Хто це? Так, це вовк. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться весну, зустрічатиме весну. Так, це ведмедик. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Так, це білочка. Молодці, малята.